Прилуцькі поліцейські оперативно розкрили крадіжку чималенької суми грошей з оселі сімдесятичотирирічної місцевої пенсіонерки. дев'ятого грудня про крадіжку грошей до поліції повідомила сама потерпіла. Заявниця розповіла, що напередодні у неї гостювала наглядно знайома жінка. Після відвідин гості пенсіонерка виявила, що зі схованки в одній із кімнат зникли всі її заощадження, а це сімдесят п'ять тисяч гривень.
На місці події працювали слідчо-оперативна група та кримінальна поліція Прилуцького районного відділу. Поліцейські опитали заявницю та сусідів, зібрали ряд речових доказів, за допомогою яких встановили особу зловмисниці. Підозрюваною виявилася двадцятидев'ятирічна мешканка Кривого Рогу. Слідчий під процесуальним керівництвом Прилуцької окружної прокуратури розпочав кримінальне провадження за частиною чотири статті сто вісімдесят п'ять Кримінального кодексу України «Крадіжка, вчинена в умовах воєнного або надзвичайного стану». Покарання згідно з нею від п'яти до восьми років позбавлення волі.
Наразі зловмисниця затримана поліцейськими в порядку статті двісті восьмої Кримінального процесуального кодексу України та поміщена до ізолятору тимчасового тримання. Під час затримання у неї виявлено грошові кошти, здобуті злочинним шляхом, та інші речові докази. Триває досудове розслідування.